Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочу зробити невеличкий огляд на наше нове обладнання для перетопки воску. Ось у нас є стол. Стол метровий. Сюди ставимо, ми тільки розтопили, я покажу пізніше відео. Стол метровий, А Б Б сто. Не знаю, чи видно. Ми вже раз топили. Це залиш... прошлого разу залишилось. Ми засипали сюди суш. Сюди також рамочки ставляться, здається, двадцять одна або двадцять дві рамки. Метровий стол влазить. Ми зараз тільки розтопили, зараз водичка нагріється і будемо топити віск. На вулиці прохолодно, плюс п'ять. Стол ось так виглядає. Тут у нас, де витікає віск, покажу відео. Там у нас штуцер, де підключається шланг з самого низу. Е, шланг підключається і всередині воно там ліво-право йде. Тобто гріється передня і задня стінка, ну і центр, воно все капає, стікає. Стол під углом там всередині зроблений, для того, щоб віск витікав. Ну, в принципі, все. Ще б ми хотіли його утеплити, але утепляти будемо в наступному році. Вже в цьому році будемо топити як є. Е, мерва, що після стола остається, ми будемо давити в гвинтовому пресі. У нас є ще прес, прес саморобний. Покажу в наступному відео. Ми будемо туди підключати парогенератор, зробимо приспособу, щоб підключати. Штуцер також виведемо і буде топитися. Так, ось такий у нас апарат. Це парогенератор саморобний. Метал тут четверка, зроблено добротно. Все дуже просто. Накинули дров, вони трохи сируваті, але розгоряться, зараз нагріється. Накидали дров, розтопили, все, піддувайло, все закривається отак. Відкриємо піддувайло, хай горить, розгоряється. Принцип роботи. Тут у нас горить, так, вогник зверху, це все бак, бак на сорок літрів для води. На сорок літрів. Е, знизу горить, гріє воду. Е, вода їй нікуди не діватися. Це у нас сюди піднімається пар, точніше, ну да, пар. Піднімається сюди. Це у нас розширювальний бачок, щоб вода не потрапляла в парогенератор сюди. Розширений бачок, вона навіть якщо закипить, то воно потрапляє сюди. Далі вже не піде. Піднімається по цій трубці сюди, тут труба в трубі. Оце у нас є парогенератор. Оце. Сюди воно потрапляє пар і йому діватися нікуди, як він опускається вниз, через штуцер, через шланг йде у стіл.
Все дуже добротно зроблено, метал, метал четвірка. Робили знову метал, а там, якщо не помиляюсь, нам матеріали п'ять тисяч обійшлось. Для когось це багато, для когось мало, але ми працюємо в перспективу, тобто вкладаємо в майбутнє. Раз зробили і забулись. Думали над придбанням парогенератор від A B B сто, але там метал тонкіший, по ціні воно більше обходиться. Ну і об'єм бака набагато менше це для води. У них там на двадцять літрів чи щось таке, це дуже мало. А тут сорок літрів залив і забувся. Е, по поводу пару. Пар гарячий виходить, спічку підпалювали, пробували, деревина чорніє. Що ще? Труба така поки що. В майбутньому прикупимо, щоб була вище димоход, щоб дим не йшов в очі. А так все добре. Не знаю, видно? Труба добре, теж, здається, четверка. Не пам'ятаю. Так, е, тут у нас е, заливна горловина, де ми заливаємо воду. Заливаємо ми не повний бак, літрів тридцять заливаємо десь так. Ось таке у нас двадцятилітрове відро і ще трохи доливаємо. Тут у нас для клапана спускного, щоб спускати пар на всякий випадок. Клапан поки що не поставили, але і попри, поки що не бачили. Ми вже розтопили, пробували віск. Дуже гарно виходить віск, жовтенький, світленький. Е, на майбутньому поставимо ще клапан, щоб спускати пар при відкручуванні, при заливанні води. Запобіжник, так сказати. Але ми перший раз як топили, то ми не спускали, легенько тряпочку накинули, відкрутили, все добре. Не так, щоб не було так кучу пару, такого не було. Горить добре, тяга добре. Е, відео буде на декілька кусочків, я їх потім змонтую і буде одне велике відео, де ми покажемо. Ми зараз розтопили. Напишу от котрій годині. Яка зараз година?
Начало другого. дванадцять нуль один.
Зараз тринадцять нуль одна, ми розтопили. Далі будемо говорити стільки годин, коли почне текти перший віск. Також знімемо відео. Е, що тут ще було таке цікаве? Е, при підключенні тут шлангочка у нас підійшла все по різьбі, те, що ми збирали. А тут прийшлось купляти невеличкий переходник. Не знаю, чи видно. Ось, оце переходник, тому що шланга з одним розміром іде, а на столі була різьба поменше, точніше розмір менший, тому прийшлось переходник накручувати з більшого на менший. Менший в столі був. Ну, столу ще ножки регулюються. Е, по виходу воску, ну, по виходу воску рамки ми ставили, точніше ставимо поки що Те, що нас міль почали їсти, чи мишки. Наступні рамки будемо ставити повноцінні, чорні, на відбраковку, які відкидували. Тоді ми будемо говорити. Ми двадцять одну рамку заложимо, потім зважимо, скільки у нас вийшло воску. У нас багато було нарізано суші, ми раніше топили на обичній воскотопці, паровій, кругленькій, старенькій. Там водичка знизу, вона гріється і пар витікає. Але там вихід маленький, плюс чотириста-п'ятсот рамок там тяжко перетоплювати. Дуже довго по часу і по енергоефективності, тому що ми на газовому балоні це все робили. А тут а, дров накидав, да і воно і гріє. І віск капає. Так, продовжуємо наше відео. Пройшло сорок хвилин з моменту, як ми розтопили нашу пічку. Парогенератор ось такий. Пройшло півгодинки, зараз я збільшу. О. Пройшло півгодинки. Як ми бачимо, пішла перша водичка. Це поки що вода, це ще не віск, тому що у нас бачок на сорок літрів, йому потрібен час, щоб нагрітись. Плюс на вулиці прохолодно, тому потрібно трішки почекати. Уже рукою не можна тримати, вже нормальна температура. Що тут у нас робиться? Парик ми бачимо. Тільки-тільки починається. Продовжуємо топити віск, зніму невеличке відео, там воно буде все ціле. Ось у нас парогенератор виділяє добре вже пар, все прогрілося, все добре. Йому понадобилось приблизно хвилин сорок, щоб награти температуру, таку, щоб, дай Боже. І тепер, ех, раді чого ми тут зібрались, так сказати. Віск, дивіться, яка гарна струя. Віск прям тече, не капає, а тече. Ми сюди вже загрузили е, два рази по двадцять дві рамочки даданівські. І там деякі українські були, також стають вони сюди добре. Загрузили, і тепер воно просто капає. Потім ми це, що перетекло, ми його нагріємо, перельємо формочки, отстоїмо, і буде гарний чистий віск. Е, з приводу, чому тут пеньочки. Тому що конструкцію не придумано, щоб кришку якось прижимати, придавляти. Вона просто на хлабучку стоїть, да і все. Тому приходиться таким методом давити. Чому давим? Тому що пар з-під кришки виходить. І це енерговтрати, які нам не потрібні. Потрібно, щоб вся температура була в воскотопці. А також хочу, якщо наше відео подивиться компанія A B B сто, порекомендую, зробіть тут якісь скрепки чи кріпіжі, щоб можна було крипку прижимати плотну. Тому що пар виходить з-під кришки.
Це не добре, це енерговтрата, особливо це восени, весною, тим паче зимою. Е, зараз у нас листоп... перше грудня вже. І також можу порекомендувати, зробіть його або менший, або з краником, щоб можна було прикривати, тому що дуже багато пару уходить на вулицю. А він повинен бути тут. Ух, гаряче таке, що не можна рукою тримати. Віск тече. Е, в наступному відео зніму огляд, скільки у нас вийшло, вийшло <clears throat> кілограм воску. Порахуємо по рамочкам і я вам скажу точний результат, що по виходу воску. Е, які ми рамочки топимо, зараз покажу. Ось такі. Це вже їх міль поїла. Ось такі темні. Це з рійниць. Також миші почали де-ніде гризти. Оце все добро перетаплюємо. А весною будемо ставити гарну вощинку на відтяжку. Всім гарного дня. До побачення.